Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава ЗСУ! Знаєте, серце зараз тремтить, вискочить з грудей, тому що я за кермом виїжджаю до людини, яка для мене стала символом незламності, віри, силу духу, характеру і любові, яка є до своєї батьківщини, і любові між батьком і сином. Віталій Шумей. Пам'ятаєте історію цього незламного воїна, про яку я вам вже розповідала? Віталій, дуже багато пишуть тобі різних слів подяки за те, що ти нашу країну захищав. Пишуть найшвидшого одужання. Так, це той самий легендарний командир зенітно-ракетного комплексу, який, захищаючи нас із вами з 14-го року від російських окупантів, внаслідок поранення під Авдіївкою ледь не поклав голову за свою землю. У нього залишилося півчерепа. Це сталося у серпні 22-го року. Про його шлях і перші кроки лікування в Україні та іспанській Барселоні я розповідала вам майже рік тому. Віталій Шумей, захисник України, лікується в Європі. Батько Сергій Федорович і тут доглядає за сином.
Привет. Доброго здоровья вам. Доброе утро. Доброе утро, доброе.
Тоді я спілкувалася із батьком Віталія Сергієм Федоровичем, який не відходив від сина і дбав про нього день і ніч. Він ділився першими успіхами сина, коли той почав реагувати очима і рухати руками. Власне, і зараз він з ним, тільки вже не в Барселоні, а у Модричах. І вже за кілька годин я побачу їх обох. І сподіваюся поспілкуватися не тільки з батьком, але й з сином, бо Віталій Шумей заговорив.
Як, добре? Легче, да? Ну скажи, легче? Нормально, ну, слава богу, все нормально.
Друзі, я вже в Модричах. Тут, в стінах цього реабілітаційного центру, проходить лікування наш герой Віталій Шумей. Я вже зідзвонилася з Сергієм Федоровичем, він сповнений емоцій і дуже буде радий вас і мене бачити, тому ідемо до Віталія. Боже, як я рада вас бачити.
И я то же самое.
Як ви?
Нормально, ми дуже хорошо.
Я вам подарунок привезла.
Ой, дякую.
Значить, привезла, ну, ясно, що солоденьке, ну це вже таке. І привезла вам дуже круту чашку, зараз покажу, яку можна заварювати, там все. Коротше, така чашка, Кремль. Тризуб <laughs> вбиває. О, ви мою картину взяли.
Обов'язково я все довожу.
Я всюди все довожу. Обов'язково.
Це мій син Мирон намалював картину, я її в Барселону привезла. Так, і Віталій з Сергієм Федоровичем привезли сюди. Так, це дуже зворушно.
Ні, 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 я всі подарунки, я обов'язково.
Я можу з ним поговорити? Хоч пару слів тихо сказати.
Да. Да, я.
Поясніть йому, що я...
Ні, він знає вже.
Да?
Да. Віталя, Віталя, до тебе гості приїхали. Ти зрозумів? Ну кажи, да. Ну, скажи. Да.
Да, нічого.
Да. Ти хочеш зі мною поспілкуватися? Да? Скажи, да чи ні? Да.
Да.
Да, шепче, да. Ну, він сьогодні виснажен, я ж кажу, що 5 занять по часу, по часу, по часу, а для його це дуже-дуже тяжко.
Ага, втомився. Угу.
Для його це тяжко.
Боже, але ж як він очима, все набагато краще.
Та ну, звісно, він їсть і вже повністю жує. Він от, чує, що ми розмовляємо, все він чує. Ноги починають його працювати.
Віталій, я бачу великий-великий прогрес порівняно з тим, як я вас бачила зовні, коли ви були в Барселоні. Я до вас тоді приїжджала.
Моргни глазами, моргни глазами. Глазками моргни, если услышал. Ну, я сказав, що ми вилікуємось, не станемо. Як тяжко. Рік і 8 місяців вже.
На, це вже рік і 8 місяців.
Да, я біля його, я ж кажу, що і я займаюся масажем, все. І я даже, если когда приходится, вже этим прибором могу пользоваться.
А що це за прибор?
Санують його.
А, все зрозуміло.
Да, но скоро уберуть цю трубку.
Що це у вас за форма?
А футбольный ж клуб «Шахтар» же нас же, да, они же нас финансируют и тут же все, бачить, да, до сих пір футбольний клуб нас содержит, Іспанії ж повністю, і зараз вони тут.
А, точно, я пам'ятаю, ви мені розповідали про це. До сих пір?
І вот это же флаг наш український, это подпись хлопців, футболістів, да.
А, футболістів.
Вот это шевроны, шевроны. Це шевроны нам руководство управления внутренних дел Барселоны привозило нас проведывать, потому что нас же тоже там знали в Барселоне.
Не вимикайте світло, щоб ми далі контролювали. Ми можемо з вами вийти там, де більш-менш світло. Сергій Федорович, розкажіть мені зараз, як відбувається реабілітація, тобто як після нашого минулого матеріалу себе повели ВЛК Генштаб, які все очікували, що ви з Віталієм приїдете і пройдете. Яким чином вельмишановне Білоцерківське ТЦК Віталій Шумей в тому стані, в якому він зараз є, разом з батьком мають їхати до вас на ВЛК?
Сразу же, як ваш матеріал вийшов, сразу же стали Звонить мені, і щоб я приїхав до Львова, щоб пройшов, я говорю, я не поїду. Я знову кажу, буду, ну, вам дзвонити. Вони приїхали, 9 чоловік лікарів приїхали сюди, і прямо в палаті пройшло ВЛК. Все, все, все. Всі справки, все поробили, роблять. Із Верховної Ради стали курувати нас, депутати, всі, в общем, над нами, я нікуди не виїжджав, я тільки приїдуть, я підписую, вони поїхали.
Депутати?
Я, ну, так, а сколько, вы знаете, я чуть пережил.
Ну, нарешті. Це скільки часу пройшло з того моменту?
Мне как хватило поджелудочная, пробачьте мне, поджелудочная, все на нервной почве. На нервной почве.
Звичайно, звичайно. І це просто приниження реально було.
Да принижение, да такое издевательство было. Я еще сказал, кажу, я вам сообщу, именно вам сообщу. Кажу, я не сообщу, и я приеду, заберу его, заберу, возьму двое-трое наручников, приеду на Банковую, пристегну до забора якого-то і до візка, і буду давати інтерв'ю, щоб всі побачили, що я приїхав.
Угу. Ставлення.
Да. Ну, а що тут сам? Ну, зараз, вот і сьогодні що перечислили, очень хорошая сумма. Ще не всі, но перечисляют. Ну,
А це що за сума? Це якісь як іде, як...
это ще преміальне йому.
Це ще за той час?
За той час ще повертають.
А як зараз? Розкажіть, от мені цікаво, як держава, коли людина, яка за неї віддала своє здоров'я, та, яка зараз реабілітовується, як держава на це витрачає кошти, як вона підтримує?
Ну, зараз нам вони підтримують, кошти перечисляють, все, що положено.
Скільки зараз Віталію перечисляють коштів?
Ну, у місяць більше 100 тисяч.
Угу.
Ну, як зарплата преміальна.
Це як що йде? Як... Угу.
Вот це.
Ну, тобто, як бойові фактично.
Я все, я вам кажу, що це все проходить як положено. А якщо групу, вот эту групу будуть теж робити, приїдуть опять і будуть групу нам робити, і, ну, тут на місці. Все, в общем, сдвинули так чітко, що я хожу как.
Я рада, Сергій Федорович.
І я вам дуже вдячний, дуже вдячний.
Та що ми?
Да, ну,
Ми вам вдячні, вашому сину. Ви розкажіть, я от хочу для себе зрозуміти, тобто ви зараз тут, це ми, друзі, щоб ви розуміли, у Львівській області дуже класне місце, недалеко від Трускавця, Східниці, Модрич. Тут гарні умови, дуже все гарно, і повітря свіже, і більш-менш безпечно. Це держава все організовує, чи як це?
ні, це частне.
Частне? А хто це?
Це частне.
Це якась людина окрема?
Людина, звісно, но я не владію обстановкою, но це все частне, от це все.
Ні, я маю на увазі вашу підтримку тут. Це держава організовує?
А, ні, це футбольний клуб «Шахтар». Именно нас футбольний клуб «Шахтар».
Так.
Держава ні к чому, до чого навіть не касається. Держава. А футбольний клуб «Шахтар», это він знайшли. Я був у Барселоні на футбольному матчі, підійшли до мене і сказали: "Так, ми знайшли вам Модричі". Я говорю: "Так може, Бровари там или ще?" Вони сказали: "Ні. Самое лучшее тут". И я вот заверю, хочу сказать, вот заявить просто на качество такой радости. Да, тут специалисты. Не специалисты, даже скажу, профессионалы. Вот тут работают физиотерапевты, логопеды, ну всі тут це професіонали.
Дивимося в зеркало. Не опускаємо голову, а тримаємо її.
А якщо порівняти, наприклад, лікування і реабілітацію в Барсі, в Барселоні і
Значит, в Барселоні я скажу, що набагато краще хірургія і терапія. Це я буду вам казати. А реабілітація, ні, ні, ні. Мені не подобалася вона. Ну, може, по протоколу нам такого вже не. Ну, все одно я ходив у спортзал, я всюди був, я бачив там те же саме, все-таки 7,5 місяців я там пробув. Ну, тут набагато подобається. І тут я ж кажу, що віддають всі сили хворому.
Угу.
Хлопці, дівчата, всі-всі. Тут, я ж кажу, тут на вищому уровні.
Ми коли той минулий матеріал робили, то там люди в коментарях писали, що, мовляв, тут ми робимо матеріал, де Ахметова піаримо за все це. Потім я зробила матеріал, як хлопці отримали квартири, теж мені писали, що типа знову Ахметова, коротше, піаримо. Я не знаю, як людям пояснити, що якщо хтось щось робить для наших воїнів, то сприймайте це як їхнє, я не знаю, відшкодування за все, що було заподіяне. Просто приймайте це, бо це одне, а це друге.
Ну, Ахметов же, он же президент «Шахтаря». «Шахтар» на следующий день позвонил, что мы вас забираем, а мы вами занимаемся, и мы будем вас, ну, лікувати. І от по сьогоднішній день я скажу, що вони постійно, постійно, постійно займаються тільки нас. О, позвонив, когда репортаж вийшов, тогда як ваш вийшов, он звонив мені, теж спрашивав, да. А вот это вот опять позвонив і каже: "Як справи?" Я говорю: "Нормально, все йде, то саме. Лікуйтесь, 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 все, мені більше нічого не потрібно".
Це вам Ахметов сам назвав?
Ні, звонив Свиридов.
Яценюк?
Ми будемо йти до кінця і будемо підтримувати стільки, скільки потрібно буде. Тобто це вже частина клубу, частина нашої родини, і це, ну, ми не можемо вже залишити його. Будемо разом. За весь цей час до нас ніколи ніхто не звертався. Тобто ті люди, хто мають опікуватися, підтримувати, до нас ніхто не звертався, ніхто не радився, ніхто не запитував, що ми робимо, які наші плани, а зможемо ми допомагати, не зможемо допомагати. Тобто, якщо завтра ми умовно щось не зробимо, він залишиться один на один, так, з проблемою там, з батьком.
Як Далі от ви бачите шлях. Тобто зараз треба тут пройти реабілітацію.
Значит, снимут трубку, опять будут логопеды заниматься більше, більше годувати, ну тільки годувати зараз притертим всім таким, а тоді грубейшим будуть давати. І будуть під наблюдением, логопеди кормять, логопеди кормять. У нас логопед попала дуже хороша жіночка.
Сергій Федорович, ви ж нам представте, хто ця чарівна дівчина.
Це логопед Віка. Вона працює з Віталієм. Це, ну, не логопед, це професіонал своєї роботи. Я кажу то, що є. Вона дуже-дуже багато добилася.
Що ви робите зазвичай? Тобто, ну, яким чином логопед працює з такими хворими, ну, з Віталієм, зокрема?
Ми вчимося розмовляти заново. Віталік таки на початковій стадії дуже емоційно вивільняє свої емоції, і ми стараємося з ним війти в таку гілку, що він вже не тільки відповідав питання так, ні, а й вів якийсь діалог. Тобто в нас зараз така дуже важлива з ним робота. І основна наша задача – це зараз зняти трахеостому, і тоді <laughs> Віталік вже буде повністю незалежний від логопедичної нашої допомоги. Нам Сергій Федорович дуже допомагає, що є основним таким важливим чинником те, що емоційна обстановка, яка відбувається, так, Сергій Федорович завжди співає, розказує жарти Віталіку, і Віталік в дуже приємній обстановці, насправді. Це дуже важливо.
Дякую вам, Сергію Федоровичу. І дякую вам дуже, Віко. Дякую. Сергій Федорович, я вас прошу, знаючи, як ця історія надихає багатьох людей боротися, навіть в найжахливіших випадках, коли немає надії ні на що, щоб ви зараз людям розказали, як це знайти в собі віру, коли ти бачиш, що результат, він дуже маленький, він крок за кроком, але він є, і тебе це гріє, і ти живеш далі, не складаєш лапки.
Я хочу заявити, що люди добрі, у кого такое произошло, як у нас, у меня с сыном, не пускайте руки, не пускайте, цепляйтесь за малесеньке, знайте, что все равно победа будет за нами, я имею в виду. Мы победим, поставим своих детей на ноги, ну не пускайте. Прошу, да, прошу я вас, надейтесь, що все буде нормально. У нас тут багато таких було людей, приїжджають, обнімаються со мною і говорять, каже, у нас у Польщі у меня инсульт был у дочки, я тогда я руки опустила, тогда ваш репортаж побачила, я опять взялась и вже сюда ездили, и мы встречаемся.
Ну так.
І багато. І я заверяю, що це <clears throat> опустить руки, це саме останнє. Держати, держати. Я заверяю, що я теж кажу, що як би то ни було, все равно я поставлю. Как бы, може, ну не 100%, но він буде у мене нормальний мужик.
Не сумніваюся в цьому.
Я вам заявляю.
Крутий.
<laughs> Я вам заявляю.
Ось така історія. Напишіть в коментарях слова підтримки Сергію Федоровичу і Віталію Шумею. Сергій Федорович мені пообіцяв, що він неодмінно все прочитає і озвучить все це Віталію. Віталій Шумей, ми пишаємося тобою. Ти супергерой. І ми неодмінно ще з тобою прогуляємось і запишемо інтерв'ю. Друзі, підпишіться на канал Яніна Соколова, якщо ще не підписані. В описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нашій команді створювати для вас контент.